Вітаю, друзі. Знаєте, багато хто сподівався, що коли депутати почнуть заповнювати свої декларації, це хоч і визове якийсь скандал, але депутати вимушені будуть чесно писати про свої статки. Сталося навпаки. Але сталося так, що це викликає вже навіть не обурення, а огиду. І, ну, наприклад, коли депутати розводяться, ми це розуміємо. Вони намагаються таким примітивним способом приховати свої статки. Ну, наприклад, раніше Микола Тищенко переписував ті автівки, які він купував, на свого колишнього директора ресторану «Вілюр». І це було зрозуміло, це і далі його підлеглий. Тищенко намагається всіх намахати, хоче показати, що він самий розумний, але він так і залишається паном Мідболом. А Мідбол, ну, Мідбол, до речі, дуже, дуже прорахується. І поясню чому. Він прораховується тому, що те, що він робить, він вважає суцільною такою, знаєте, мудрістю, а по факту це факап і зальот. Пояснюю. Коли він їздить на автівці, яка записана на ту людину, яка не може собі це дозволити, ну, це маячня. До речі, так робить не тільки він. Давайте відверто. Так робить Арахамія, його дружина, так робить багато депутатів цього созиву. Взагалі дуже цікаво. Це скликання, мені здається, то нове обличчя ж, воно прийшло голе босе. Але зараз, якщо подивитися, пригадайте, як та ж сама Ліза Богуцька приїжджала в Верховну Раду. Вона розповідала тоді, що грошей немає на те, щоб так заплатити за комунальний. А зараз, ну, непогана дружина допомагає сім'ї. Депутати окрема історія, тому що, знаєте, вони намагаються намахувати. Ну, це відверто, це ж не є таємницею. Особливо цинічно це роблять депутати від «Слуги народу». Ну, наприклад, коли Богдан Торохтій розповідає, що він купив Mercedes джі чотириста дві тисячі двадцятого року, року, колекційний, який випущений на річницю цієї моделі за десять тисяч гривень, ну, це цинічно, відверто цинічно. Він хоч би сказав ще про те, що навіть шильдик на передку машини, ну, коштує більше, ніж він купив саму машину. Я все розумію. Він вважає теж себе дуже розумним. До речі, він вже раніше вляпався в, в різні скандали, коли, пам'ятаєте, Бігус.Інфо присилав фоточки з зміненими датами, вважаючи, що він так зможе намахати журналістів. Ну, я ж сказав, вони тупі, це правда, вони дуже тупі, але вважають тупими всіх інших. Найцікавіше в цій історії, що Це не одиночний, не поодинокий випадок, це система. Це система, яку ми бачимо. І навіть коли депутат Володимир Крейденко від «Слуги народу» теж, боже, що ж не всі заслуги народу? Що ж там таке, що ж там такі заслуги, що так в них все вдається, а народу так погано живеться? Навіть не уявляю. Так от, навіть він, коли розповідає, що от живе в квартирі свого батька, який купив цю квартиру, продаючи черешню, що ж ти, папина черешня, а? Квартира за двісті тисяч доларів в центрі Києва, все зрозуміло, чомусь до походу його в депутати в нього нічого не було, а як тільки пішов в депутати, тато став продавати черешню. Буває, буває, особисто у сім'ї Крейденко. В цьому питанні є вже й відповідь, чому так сталося. Ну, тому що коли народ, народ, мудрий український нарід обирає у Верховну Раду нові обличчя а, по команді Зеленського, який каже, я за них беру відповідальність. А потім Зеленський каже, що я можу зробити? Ну, от вони такі. То це велика помилка. Але помилка сталася не потім, а тоді, коли приймали рішення, коли голосували за не те, що ноунеймів, навіть не цікавлячись програмами цих людей, навіть не цікавлячись минулим цих людей, навіть не цікавлячись тим, чим вони займалися, хто вони. Саме тому в Верховну Раду прийшов гвалтівник Іванісов. Саме тому в Верховну Раду був обраний Юрченко, якого потім спіймали на корупції, вручили підозру на корупцію, який сказав, що він хоче свій шмат пирога. А, до речі, до того він був відомий тим, що вкрав декілька пляшок пива в супермаркеті. Дивіться, там багато таких. І це все, ну, наприклад, той же самий Дмитрук, який е, був відомий тим, що нічим. І не зміг назвати навіть прізвище прем'єра, за якого він голосував. Ну, так теж буває. Потім він засвітився в пропагандистському фільмі «Шарія», потім він став е, членом шматка О Пе Зе Же. Все нормально, все як завжди. Ви таких набрали. Вибачте, але саме ви, народ України, обрали таких людей. Ви могла, могли обрати інших. Ну, обрали таких. Зараз, дивлячись на все, що відбувається в Верховній Раді, я розумію головне. Сподівання на те, що Верховна Рада а, ну, протрезвіє під час війни, не виправдалося ні в кого. Більше того, коли ми збираємо на пікапи для, наприклад, сімдесят другої бригади, нещодавно от ми на ремонт збирали автівки для артдивізіону, А тут нардеп, ну так, хитрощами показує, що купив Мерседес за десять тисяч гривень. Ми розуміємо, що він просто ховає свої гроші. Ховає гроші, які він не може пояснити, звідки в нього. І те, що їм не займаються сьогодні правоохоронні і антикорупційні органи, говорить тільки про одне. Владі не потрібно, щоб чіпали її міньйонів. А міньйони відпрацьовують. Вони голосують за всі законопроекти, які хоче влада, і не голосують за те, що влада хоче, щоб не голосували. Виходять з Верховної Ради пішки, щоб сісти в свої автівки і роз'їхатись по своїм квартирам, які все вони з'явилися саме після того, як вони стали народними депутатами. А я можу зрозуміти, але виправдати це неможливо. Війна – це іспит. Іспит для держави, іспит для суспільства. І коли під час війни ми бачимо, як народні депутати України займаються, ні, навіть не саме збагачуванням, а грабуванням країни, це страшне. Це діагноз. Діагноз не лише Верховній Раді, а й діагноз цій партії «Слуга народу». Коли ми бачимо, що, давайте відверто, Арахамію виключно ледачий не називає головним рішалою країни. Але хтось не знав, хто він і що він. Хтось не пам'ятає, як він, а, прийшовши, почав брехати з самого початку. Хтось не пам'ятає, як він лобіював гральний бізнес. Хтось не пам'ятає, як він потім літав на літаках і не міг пояснити, як так сталося, що він використовував літак Фірташа, як сталося, що він використовував літак агробаронів, як так сталося, і пояснити не міг. Але і претензій до нього з боку НАЗК, НАБУ або САП не було. Так, як і не було до нього претензій за його заяви, що вже все, конверти більше не платимо, а раніше платили. Так от, хто платив, кому платив, з яких грошей, за що платили, теж ніхто не запитував. Ну, тому не дивуйтеся, що так у нас відбувається. Саме тому в Верховній Раді зараз ми бачимо таку величезну череду розлучень, величезну череду купувань автівок за десять тисяч гривень, квартири за черешню і, і все інше. Це мене не дивує, це мене дратує. Тому що коли ці покидьки крадуть гроші, хтось за них віддає своє життя. Не за гроші, за цих покидьків. Тому що хлопці і дівчата, які б'ються сьогодні на нулі, вони б'ються за нас з вами. Вони б'ються за всіх нас. Вони не розділяють, що це покидьок депутат, а це нормальний. Це Роман Костенко, який депутат, народний депутат України, з першого дня взяв зброю в руки і б'ється. А це Микола Мінбол Тищенко, який розповідає, що не можна відкривати декларації, тому що про це дізнається Еф Ес Бе. Ну, ми зараз бачимо, чому. Е, до речі, теж розлучився, як я і сказав. Е, і от знаєте, не треба узагальнювати, але треба робити висновки.
Ті люди, які під час війни займаються корупцією, хабарництвом, які роблять ті речі, які не посилюють державу, це гірше, ніж мародери. Це зрадники. І це не треба забувати. Ніколи і нікому. І треба потім розібратися. І не тільки з ними, а ще й з тими, хто не хоче займатися а, своєю діяльністю в правоохоронних і антикорупційних органах, щоб розібратися, а що сталося, чому так? А чому? Ну, тому що влада сказала, не чіпайте. Ну, тому і до влади буде запитання. До всіх, після війни. А зараз, а зараз влада банкує. Може робити все, що завгодно, командувати правоохоронними органами, татара вже є у влади. Але так буде не завжди. І ми це всі розуміємо. Зараз багатьом у владі здається, що ні. Нічого не буде. Буде. Знаєте чому? Дуже велика ціна заплачена за те, щоб Україна вижила. І коли Україна виживала, різні торохтії, крейденки і інші арахамії займалися своїми інтересами, а не інтересами держави. А оце їм ніхто ніколи не пробачить. І ми все одне переможемо. І все буде Україна. Па-па.